Ось такий класнючий набір у нас знову в наявності, якому позаздрить кожна господиня. Отож, дівчата, класний набір. Дивіться, він не лише гарний, але він дуже класної якості. На нього ми отримали дуже і дуже багато відгуків. Виготовлений з литого алюмінію і має гранітне покриття ззовні та всередині. Посуд весь сертифікований, можна готувати навіть діткам і не боятись. Далі, по комплектації. Е, іде в комплекті три кастрюлі різного розміру: два і чотири, чотири з половиною, шість і вісім літрів. Кришечки е, жаростійкі, можна ставити навіть в духовку з кришками, отже робити різні запіканки. Так само можна варити, там, е, тушкувати, все в одному посуді. Далі у комплекті ось така сковорідка на двадцять чотири сантиметри і ось такий ківш на один і три літри. Далі, дівчата, найголовніше, до такого набору саме зараз ми ще даруємо ось таку пательню для млинців. Ідеальна по дизайну. Ну а щоб замовити, ви вже знаєте, робіть скрін, пишіть у Viber, можна зробити замовлення у нас на сайті або в Instagram.